Дискусію по даному питанню.
Ні, ну ви дали репліку, можна сказати?
Дозвольте так само, якщо дозволите, шановні колеги.
Будь ласка, Василь Михайлович.
Е, Я дуже коротко, Андрій Іванович. Ви все, що ви зараз сказали, ви сказали все дуже правильно, Андрій Іванович. Місто входить в такий серйозний, конкретний е, колапс протистояння. Але, Андрій Іванович, ну не говоріть так односторонньо. Ваша вина і тут не, не, абсолютно не малесенька, ваша вина є велика. Міського голови, якщо ви не зуміли за рік часу, чи навіть більше ніж рік часу, знайти якісь компроміси з депутатським корпусом, я неодноразово вам говорив, Андрій Іванович, неодноразово. Андрій Іванович, зніміть з себе ту гординю, сядьте за стіл переговорів. Ви того не хотіли робити. І якщо депутатський, якщо депутатський корпус, ідучи на вибори, кожна фракція окремо мала якісь певні зобов'язання перед своїми виборцями. Зокрема, фракція «Свободи» мала зобов'язання щодо е, зміни до структури. І нову структуру треба було прийняти. Ви до сьогоднішнього дня, Андрій Іванович, порушуючи закон, не приймаєте структуру, ви навіть не виносили структури. Ви собі вважаєте, що це є ваше Те Зе О Ве. Це не є ваше Те Зе О Ве, Андрій Іванович, це є місто Львів. Ви неодноразово на, на будь-яких виступах говорите, це моє місто, це не ваше місто, ви є, ви є мешканець цього міста, а міст, місто належить всій громаді. Розумієте, Андрій Іванович? І тому сьогодні, Андрій Іванович, коли звинувачувати те, що сьогодні відбувається, звинувачуйте і себе. Ми всі спільно в тому винні. Спільно. Тому я вас ще раз закликаю, зніміть ту гординю з себе, сядьте за стіл переговорів, ніколи не пізно знайти компроміс. Ніколи. Дякую.
Я, Василь Михайлович, з вами подебатую окремо, якщо дозволите. Не під час пленарного засідання, ми з вами окремо собі сядемо в кабінеті і поспілкуємося. Будь ласка, Кошелюк.